Ось це одне з радіаційних бомбосховищ у Харкові. З початку війни тут жили родини з дітками. Наразі тут ще так все і залишилося. Імпровізована постіль, іграшки, але вже до 1 вересня це приміщення перетвориться на справжню підземну школу з дотриманням усіх вимог. Зараз це бетонні сірі стіни, похмура, некомфортна і навіть трохи лячна атмосфера. Та головне, тут під землею безпечно. Вже зовсім скоро тут почнеться капітальний ремонт, і кімнати наповнить веселий дитячий гомін. Вміститися одночасно в цьому укритті зможе 150 дітей. Тож навчатися у дві зміни матимуть змогу 300 учнів. Так само, як і до метрошколи, школярів сюди буде підвозити спеціальний автобус та будуть організовані перекуси, розповідає керівник Офісу реформ Харкова.
Проєкт реалізується у тісній співпраці з Холодногорською адміністрацією, з департаментом освіти та також з керівництвом железнодорожного ліцею. Є завдання від міського голови переобладнати протирадіаційні укриття, щоб в них була система вентиляції, щоб в них був зроблений ремонт та діти могли в них навчатися. Саме обладнанням ПРУ ми робимо без залучення бюджетних коштів за допомогою міжнародних фондів. Один з наших партнерів, який погодився взяти одно ПРУ і в майбутньому ще три, це Всесвітня лютеранська організація. Хочу сказати, що з лютеранською організацією в нас вже є понад рік співпраці. Ми співпрацювали щодо забезпечення пунктів харчування продуктами, щодо питань відновлення житла. Вони в минулому році відновили понад 500 квартир, тобто це квартири на Північній Салтівці, де найбільш постраждали є райони. І зараз у нас є така нова веха нашої співпраці.
Так, всі фінансові витрати щодо переобладнання старого бомбосховища на сучасний простір, придатний для перебування там дітей, взяв на себе саме відокремлений підрозділ Всесвітньої лютеранської федерації в Україні.
And I'm very happy that we're at the point that we are today, so that we're actually going to rehabilitate this structure.
Я хочу сказати і підкреслити, що мені дуже приємно, що ми будемо відновлювати приміщення, в якому зараз знаходимось.
And I'm hoping that this will be the beginning of many similar type of locations across the city.
І я впевнений, що це стане гідним початком створення і інших таких зон для навчання.
And not only will we do the rehabilitation, but we will also provide psychosocial support.
І я підкреслюю, що окрім відновлення приміщення, ми будемо надавати дітям соціально-психологічну підтримку, коли вони будуть потребувати її.
But I think this is an exciting project and a great opportunity to get kids back to some sort of normal life.
Марк Малан говорить, його девіз – якщо ти можеш допомогти людям, то роби це. З таким гаслом він разом з однодумцями приїхав у 2023-му до Харкова, щоб відбудовувати зруйновані будинки, надавати гуманітарну підтримку. А побачивши, що маленькі мешканці міста через ракетні обстріли позбавлені можливості навчатися, спілкуватися та й взагалі нормально жити, організація взялась за облаштування підземних шкіл.
Most of The schools in East and South Ukraine are closed.
Більшість шкіл на сході і півдні України закриті, і ми хотіли поміняти цю ситуацію.
We wanted to change that story.
Можливо, школа під землею – це не ідеальне рішення, але сьогодні ми так закриваємо цю потребу.
And we're hoping that this, while it's not totally perfect, it fills a gap.
Я думаю, ми ще повернемось у це приміщення, де діти будуть насолоджуватись навчанням і спілкуванням один з одним.
But I'm hoping that when we come back again to this location, that it's
Знаєте, ще хочу сказати, якщо не я, то хто?
А от втілювати в життя цей проект буде громадська організація «Спільна справа для людей». Перероблятимуть бомбосховище під класи так само, як це робили в метрошколі, розповідає голова організації.
Погнали!
Першочергово ми будемо оголошувати тендера для пошуку підрядної організації, яка буде займатися будівельними роботами у цих приміщеннях. Ми хочемо, щоб навчальний рік у вересні дітки вже тут училися. Ми проведемо тут капітальний ремонт. Ми будемо міняти взагалі у приміщенні системи вентиляції, всі комунікації будуть замінені. Ну, принцип буде метрошколи.
Обладнати в приміщеннях цього бомбосховища хочуть 5 класних кімнат. А взагалі у Харкові до початку нового навчального року планується переробити під шкільний простір ще 3 таких протирадіаційних укриттів. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров.
Начальник міліції Немишлянського району з управління.
Харків новини.